Так, опускаємо очисну споруду на автозаправочну станцію. Це на туалети, щоб ви розуміли. Тому що є ще очисна споруда на нафтоуловлювач. Ну, він там трошки стоїть далі, ви не побачите зараз. За екскаватором. Це вісьмикамерна система, дуже хороша, немає гнучких шлангів, які перегинаються. Доступ є до усіх камер для обслуговування зверху, тобто, ну, це є дуже зручно. І хороші ходові моделі. Ставляться, правда, залізобетонні кільця, але це є плюс з одної сторони, тому що можна, по ній ставиться теж кришка бетону, накривається, і потім можна парковку робити. Або, допустимо, у вас ґрунти важкі, плавуни, глина, гори, Карпати. І це додатковий якби захист від плавунів, або у вас, допустимо, така ухил ділянки, і це спасає дуже конкретно. Або можна наставити, якщо глибина каналізаційної труби дуже глибоко, а у вас земля аж тут, кольця наставляються вище, і очисна споруда аж опускається аж вниз, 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 вниз. Типа не треба ніяких насосів, які з часом теж виходять з ладу. Так, ще раз, вісьмикамерна система ASBO3 8К1Т. Вісьмикамерна система від торгової марки AlpinSS. На виході, що вона робить? Очищає каналізаційні стоки. Розвертаємо, розвертаємо. А, вручну, зараз хлопці вручну розвернуть. Це дренажний колодязь поряд. Тобто сюди буде потрапляти цей поворотний, сюди буде заходити, звідси завертати, ну, труба завертає сюди в першу камеру. З очисної споруди очищена вода буде перетікати в дренажний колодязь і дренувати очищена вода у ґрунт. При потребі можна там нижче забетонувати і буде як накопичувальна ємність. Хоча там далі тут є, бо це заправочна станція, там є дощівка буде точно збиратися накопичувальна. Будьте еко, AlpinSS виготовляємо з 2010 року, працюємо. Підрівнюємо трошки, щоб попасти в хід рівненько, щоб завести вон в цю трубу, це є вхідна перша камера. Будьте еко, AlpinSS.